Доброго дня, шановні гості! Вітаю вас на каналі EMILI. Дякую, що заходите, що підписуєтесь. А давайте сьогодні приготуємо салат із кабачка по-корейськи. Зараз приготуємо овочі, понарізаємо. Овочі ми нарізали, кабачок, морква, трішки присолили, щоб зійшла рідина. А зараз треба видавити цю рідину. Ось так потрошку ми беремо. Так. Багато рідини. Вони трішки пом'якшили кабачки. Ось скільки було рідини. І так само і моркву здавлюємо. Сюди. І так, овочі у нас готові, кабачок, перчик, цибулька, морковка. А зараз будемо смажити цибульку. Добавляємо чесник, чайна ложка коріандра, червоного перцю. Ну, я добавлю по своєму смаку. Так, потім в описі я все під відео опишу. І чайна ложка перцю чорного. Тепер ми все перемішуємо. І ще хвилиночку, нехай воно трошки посмажиться.
І потім ми додамо це все до наших овочів. І так, додаємо смажену цибульку нашу, яку ми посмажили із спеціями. Так, сюди. Тепер уксусу 2 чайні ложки. Так, столова ложка соєвого соусу. Столова ложка. Ну і цукру столова ложка. Ось так от. І тепер можна розмішати його, цей салатик, руками. Зараз ми це спробуємо зробити. Ось так. Хорошо ми його розмішаємо. Тут у нас зелень, зелена цибулька. Можна додати іншої зелені, наприклад, петрушку чи кропу. Ось так. В описі я рецепт напишу під відео, все подробно. А тепер нехай наш салатик постоє і тоді ми спробуємо. Наш салатик постояв годинку і вже він готовий для того, щоб ми його їли. Дуже він смачний, я вже його попробувала. Раджу вам, обов'язково зробіть, ну дуже смачно. В описі під відео я напишу рецепт, все подробно опишу. Ну і що я вам можу сказати, якщо він постоїть іще трішки, наприклад, годинки дві, то це взагалі, це просто вкуснотіще. Ну, а на сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення, до нових відео з новими рецептами.